Металіст та Верес видали один з найрезультативніших матчів в історії чемпіонату України. Забили по 5 голів. У жодному матчі більше не забивали. Втім, було 7 поєдинків, коли суперники забивали 10 м'ячів на двох. Перший такий відбувся у 97-му за участю Шахтаря, який знищив запорізьке Торпедо з рахунком 9-1. Покером відзначився Олег Матвієв. Вже за рік Шахтар набив десятку разом з Ворсклою, але з куди меншим розгромом 7-3 з хет-триком Андрія Воробея. Наступні дві гри з аналогічним рахунком виграло вже Динамо. У 2000-му постраждала тернопільська Нива. Покер оформив Георгій Деметрадзе, хет-трик Геннадій Мороз. У 2007-му кияни також 7-3 перемогли Карпати. Три голи в активі гвінейця Ісмаеля Бангура. П'ятий матч з 10 голами відбувся у 2013-му. Динамо Олега Блохіна пройшлося по донецькому Металургу 9-1. Одразу три гравці зробили дубль: Ярмоленко, Ленц та Беланда. За 2 роки 10 голів забили Говерла та Шахтар. Підопічні Мірчі Луческу перемогли з рахунком 7-3. Єдиний поєдинок з 10 голами без участі грандів пройшов у тому ж 2015-му. Це луцька Волинь Віталія Кварцяного не помітила Металург Запоріжжя 9-1 з хет-триком В'ячеслава Шарпара. І ось тепер.